Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Продовжую знімати відео для вас. І ось зараз хочу показати вам, як <clears throat> квітує зараз парочка Салі Холмс і принцеса Сібіла де Люксембург. Нещодавно мене питали, скільки тримається квітка. Так ось, зараз у нас комфортна, можна сказати, температура для троянд двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Квітка тримається десь в такій погоді два дні, не більше. Ось так вона закінчує своє цвітіння. Але ось зверніть увагу, скільки тут пуп'янків. Тому вона буде квітувати десь до двох тижнів, я так думаю, весь кущ. В цьому році вони дрібніші трішки. І Салі Холмс. Мені подобається, що вони квітнуть одночасно і утворюють ось таку парочку. Позаду барок зіпсувався дощами трішки, набита гарна квітка. Ось новенька розквітла, ароматна. Молодий у мене кущ. Я не знаю, здається, два роки йому. Ну, вже поставила ось такі три арматурини під опору. І позаду починає квітнути моя однократка Фрагецайхен. Ще я десь читала, що ця троянда називається Павиче око.
Ось така красунька. От я вже помічала, що ця троянда от кожного року якась різна. То показує серединку, то махрова, то якась яскравіша. В цьому році вона ось така ніжно-рожевого кольору. Ця троянда дуже гарно укладається, пагони в неї такі піддаються гарно пригинанню, тому ж неї можна зліпити що завгодно. Можна обкрутити, можна направити куди хочете, але квітне один раз. Let's celebrate. Вже тиждень квітне. В цьому році всі троянди в мене набагато нижчі, ніж завжди. Зате можна пройти між ними. Ось така гарна, ви подивіться, які в неї там. Ось такий в неї зовнішня пелюсточка сріблястого кольору, а сама серединка така насичена, буряковий колір такий. Але гра кольорів є так, світліше, темніше. Дуже подобається в неї листя таке декоративне. Щільний кущик. Аромат має легкий, ледь-ледь помітний. Оце лазила, зламала пуп'янок. Знову ця краса. Підписниця підсказала мені, що це зветься Маруна. Гарно вона виглядає з трояндами. Красунька. Ангела. Коротко обрізала, зробила ось такий круглячок.
Виткою вести в мене немає місця. Подобається така. Скоро лаванда розкриється. Обожнюю таке поєднання кольорів рожевого і фіолетового. Така красуня. Ну і дінки теж починають квітнути. Ще багато пуп'янків у дінки. Зараз обійду з іншої сторони, вам покажу. Ось це дінки. Люблю мускусні гібриди. Так щедро квітнуть. Затримається трішечки в мене цвітіння, це добре, розтягнеться. Ці відквітнуть, а ці розкриються. Ось така краса. Клематис скоро розкриється, скільки пуп'янків. Ще одна мускусний гібрид Heavenly Pink. Тільки починає розкриватись. Щось маленьке, багато пуп'янків. Зараз обійду вам покажу, яка вона красунька. Ось такі ніжні маленькі троянди. Але їх багато. Ян Артюс-Бертран. Теж обожнюю цю троянду. Дивіться, розкривається. Зробила теж круглим кущик. Ще скільки ось пуп'янків яскраво помаранчевих розкривається ось таку гарну квіточку. Ціле суцвіття.
Дуже гарне листя блискуче. Прикрашає троянду. Позаду Heavenly Pink розкриється, як буде гарно. Ну і всі люблять цю троянду Едгар Дега. Це просто свято. Зараз я вам покажу, як я її обрізала. Залишилось один старий пагін. І подивіться, як вона відновилася. Троянда — це просто неймовірно. І ще скільки пуп'янків. Зараз я вставлю відео вам і покажу, як я її обрізала. Ось таке старе залишилось. І вигнала, подивіться, скільки. Зламався в мене пагін, а один захворів величезний, тому прийшлося все, довелося обрізати. І ось так мій куточок. Ось ви бачили, який був кущ величезний. Обрізала ось так одну, одну сторону куща. Ось тільки вийшло пагонів обрізаних, але я бачу, тут є проблемка. Ось друга половина куща, бачите? Хоча я його зачистила, ось обрізала, але мені здається, тут вірус, можливо, бактеріальний рак. Тому, мабуть, прийдеться ось цю сторону куща всю обрізати. І ось бачите, які вони такі дрібненькі, тоненькі пагони на цій, на цій стороні куща. Тому, мабуть, краще обрізати його. Продезінфікую землю вокруг куща, навколо куща, і буду чекати. Мені здається, воно швидко наросте. Ну, хоча є, є ж одна сторона, бачите? Подивимося, як буде далі, але, мабуть, прийдеться ось так спиляти під самий ґрунт.
Ну і подивимося. Ось бачите, ось така була середина пагона. Мені здається, вірно я зробила. Зараз ось бачите, ось. Ось таке лихо. Ось таке лихо. Зараз ще ось. Ось. Ось так. Ось такий хоча б кущ. Величе... Величезний пагін. Зараз ось. Ось так. Але ось бачите, дрібне. Не було, мабуть, сокоруху нормального, тому так. І ось залишилось лише обробити, замазати кожний зріз. І ця троянда вже готова до зими. Наступний буде Ян Артюс-Бертран. Тут ситуація набагато краща, багато молодих, тому з ним буде все добре. Але, думаю, з Едгаром теж буде добре. І зараз вона ось така красунька. Нові квіточки. А це вже квітка дня чотири. І ось така гра кольорів. Ароматна троянда. Підійшла до неї, відчувається аромат, але не на відстані, а впритул. Якщо підійдете до кущика, то аромат буде відчутним. І вечірня Ангела. Увечері розкривається колір, ніжна троянда, красунка. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам, друзі, за підтримку. Я була приємно вражена, коли після тривалої Паузи я знову почала записувати відео і посипалося багато коментарів на мою підтримку. Тому окремо дякую вам усім за те, що дивитесь мій канал, за те, що підтримуєте. Буду намагатися виправлятися. Ну і, звісно, слава нашим захисникам, віримо в нашу перемогу і Україну. Слава Україні і героям слава! До побачення!